Всесвітній день туризму працівники Центру екскурсій, спорту і туризму управління освіти і науки облдержадміністрації саме змаганнями і веселими забавами відзначають не перший рік. Родзинкою цьогорічного дійства стала участь у ньому туристів-ветеранів, які приїхали на змагання розіграшу Кубка держави. Серед них майстер спорту, віце-президент Федерації туризму України Борис Леві.
Не всі приїхали, на жаль. Ну, а є і такі, з якими вже десятки років не тільки знайомі, а були разом в походах і таких серйозних походах. Ну, було дуже приємно.
Розділивши учасників на вікові категорії, організатори запропонували пошукати контрольні пункти, які розмістили в парку культури відпочинку імені Лесі Українки. Дистанція була складною, але юні учасники зуміли впоратись із завданням. Хороший результат показала Аліна Ваврик.
Я проїздила дуже багато змагань, наприклад, в Боратин, в Гараджах.
Ну, вдало, вдало.
Да, займала багато перших місць, других, третіх.
Організатори запропонували учасникам свята не лише змагання зі спортивного орієнтування, але й в'язання вузлів, смуги перешкод, зробили дистанції велосипедного і водного туризму. Першою на трасу Кубка України з туризму серед ветеранів вирушила киянка Надія Міщенко. Туризм – це спосіб життя чи хвороба?
Спосіб життя, бо ми не хворіємо. Тому я вважаю, що це тільки спосіб життя. Хворіти нам нема коли.
Ну, вперше одягаєте таке спорядження?
Ні, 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 ні. Я в туризмі зараз скажу, я з 7 класу, я не буду казати, скільки мені років, але в туризмі я більше, ніж 50 років.
Діти випробували туристичні вміння і на смузі здоров'я, яка діє в парку культури відпочинку обласного центру не перший рік. У Всесвітній день туризму змагання і змістовний відпочинок організували і в багатьох навчальних закладах області. Зокрема, учні Волинського технікуму Національного університету харчових технологій провели старти поблизу річки Стир.
І сьогодні більше 1600 студентів і учнів своїми викладачами тут присутні. В програмі нашого свята різні туристичні забави, конкурси, вікторини. Запрошено багато гостей, колишніх наших випускників, також учнів шкіл. Разом з тим ми привчаємо студентів і учнів до відпочинку на природі.
Сьогоднішній день особливий тим, що це наше, можна сказати, професійне свято, і ми хочемо його, щоб воно продовжувалося, і такі всі збиралися своїми великими компаніями і справляли це чарівне свято.
Я вважаю, що це повинно проводитися як частіше. Це весело, ну, дітям це подобається, дуже багато емоцій, позитиву.